Тони металу небо притисло аж до самої землі. І кров'ю його так забризгало, стогнуть і плачуть дорослі і малі. Палахкотять міста і села, війна біду в наш край привела. Хтось карту влади розіграв, народ підставив, підло здав, послав у жернова війни, і стало більше крові, ніж води. Людська, не панська лється кров, а пан як був, так є здоров. І вся родина ціла в нього, невже він не боїться Бога? Погляньте, гниди, небо має впасти, а ви продовжуєте красти. Народні доньки і сини стали на захист України, зброю взяли і вділи камуфляж, до подиху останнього тримають наш рубіж. А ви наділи вишиванки, що в них підете ви під танки? Прикрили ними ви своє нутро. Говорите одне, а робите не то. Могутній наш народ ніколи не здається, прийде всьому кінець і з вами розбереться. Було всім видно, хто Україні як служив, чи перемогу наближав, чи перешкоди їй чинив.